Прощалися із почесним громадянином Львова. На сімдесят п'ятому році життя відійшов у вічність відомий український диригент. Народний артист України Микола Кацал був батьком відомої на цілий світ академічної чоловічої капели «Дударик». двадцять сім років тому став лауреатом Національної премії імені Тараса Шевченка. Тоді ж став співзасновником першої української державної хорової школи у Львові. Як проводжали в останню путь видатного українського діяча? Далі у сюжеті.
С Ш А, Франція, Канада та Швейцарія – це далеко не повний список країн, в яких лунали голоси чоловічої хорової капели «Дударик». Її засновника Миколу Кацала двадцять п'ятого травня проводжали у вічність родичі, близькі та друзі.
Неперевершена людина, не просто по своїй внутрішній красі, по духовній красі, по своєму, е, своїй любові до України.
На поминальну службу зібралося чимало людей, дехто просто не міг стримувати емоцій.
Він завжди був моєю порадою. Якщо не то, щось мені було недобре, я йшла до Миколи, і Микола мені завжди розрадував, тому що він любив честь, він любив працьовитих, він любив чесних, справедливих людей.
Колеги з радістю згадують творчість митця, спільні проекти та поїздки.
Що він, власне, так підняв такий пласт української хорової культури, саме е, дитячий хоровий спів, чоловічий, так мовити, хоровий спів. З ним ми зробили багато е, цікавих е, м, творів.
Я не можу перелічити, не знаю, скільки дітей перейшли через його руки і стали прекрасними лікарями, прекрасними освітянами або просто чудовими громадянами. Це є цвіт нації. Мені здається, що це є найголовніший внесок в Україну, найголовніша заслуга Миколи Кацала перед українським суспільством.
Малі хористи зверталися до нього пане отамане. Я не раз чув. От то було дійсно пронизане таким українським духом, духом української пісні. І от він проніс її крізь все життя. Це епоха.
В останню путь Кацала проводжали оплесками, бо був і залишився великим артистом. Телеканал ен те а висловлює найщиріші співчуття родині та друзям видатного діяча. Олена Данилів, Сергій Зятюк, Віктор Сембратович, ен те а Новини.